Яблуку ніде впасти. Актова зала у спеціалізованій школі номер п'ятнадцять переповнена. п'ятдесят один випускник прощається з дитинством та вчителями. Цей день особливий, зізнається випускниця Тетяна Ситняк.
Це початок нового життя, нового етапу. Це ніби квиток у доросле життя, яке також буде цікавим, воно буде, звичайно, воно буде важчим, буде багато труднощів, буде багато перепон. Але я впевнена, що школа дає нам дуже багато для того, щоб ми далі могли розвиватися і далі ми могли е, втілити в життя всі свої мрії та всі свої плани.
За одинадцять років навчання Дмитру Гаврилевичу є що згадати. Є й вчинки, за які нині соромно. Однак свою школу випускник вважає найкращою.
Ця школа настільки багато в мене вклала, що зараз я можу сміливо сказати, що яке б не було, в яке б майбутнє я не пішов, мої діти будуть навчатися в цій школі. Я знаю, що вони в мене будуть, і я знаю, що вони будуть навчатися саме в цій школі, тому що це, це щось неймовірне. Я, я був в інших школах, і, повірте мені, є з чим порівняти. Такої атмосфери, як тут, таких вчителів, таких однокласників, взагалі такі, такої атмосфери немає ніде.
Той факт, що урочистості цьогоріч відбуваються не на Майдані, а у школах, не зіпсував атмосфери свята.
Жодні кліматичні умови не можуть завадити такій святковій події, яка відбувається сьогодні. Адже сьогодні день особливий, особливий тим, що ми проводжаємо в далеку життєву дорогу наших випускників, наших улюблених дітей. Тому ми з радістю зустрілися в стінах школи.
Під час святкового концерту вчителі згадували кумедні випадки зі своїми учнями. Ті ж не переставали дякувати освітянам за здобуті знання. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.